Вітаю вас на уроці хімії, любі семикласники! Пропоную сьогодні провести навчальне дослідження. Розгорніть, будь ласка, зошити і запишіть тему. Навчальне дослідження два. Визначення густини твердого тіла та сипкої речовини. Мета. Навчитися визначати густину твердого тіла неправильної геометричної форми та густину сипкої речовини. Матеріали та обладнання. Терези, мірний циліндр з водою, будь-які тіла неправильної форми, сипкі речовини. Хід роботи. Густина речовини – це фізична величина, яка характеризує певну речовину та дорівнює відношенню маси тіла, що виготовлене з цієї речовини, до його об'єму. Густина речовини позначається символом ро і визначається за формулою ро дорівнює М поділити на В. Тут ро – густина речовини, М – маса тіла, В – об'єм тіла. З формули видно, що для знаходження густини нам необхідно виміряти масу та об'єм обраних тіл або сипких речовин. Для вимірювання маси нам потрібні терези. Для вимірювання об'єму тіла неправильної геометричної форми нам потрібно мірний циліндр з водою. Визначимо спочатку ціну поділки мірного циліндра. Для цього знаходимо різницю двох найближчих позначок. Наприклад, п'ятдесят мінус сорок дорівнює десять. Далі полічимо кількість поділок між обраними позначками. Їх десять. Тоді різницю ділимо на кількість порахованих позначок. десять розділити на десять дорівнює один мілілітр або один кубічний сантиметр дорівнює ціна поділки мірного циліндра. Отримані результати дослідів будемо заносити до таблиці. Спочатку визначимо густину твердого тіла. Вимірюємо масу твердого тіла за допомогою терезів. Це у нас шуруп, виготовлений зі сталі. Маса дорівнює тринадцять грамів. Визначимо об'єм, використовуючи метод витискання води. Початковий об'єм води у циліндрі сорок мілілітрів.
Об'єм у циліндрі після опускання металевого тіла складає приблизно сорок одна ціла сім десятих мілілітра. Увага! Визначаємо об'єм за нижньою межею меніска. Далі знаходимо різницю. Отже, об'єм твердого тіла дорівнює сорок одна цілих сім десятих мінус сорок мілілітрів дорівнює одна ціла сім десятих мілілітра. Розрахуємо густину. Ро дорівнює тринадцять грамів поділити на одну цілу сім десятих мілілітра дорівнює приблизно сім цілих шістдесят п'ять сотих грама на мілілітр. Повторимо дослід з іншим твердим тілом. Занотуємо результат до таблиці. Визначення густини сипкої речовини. Визначимо спочатку масу піску. Далі знайдемо об'єм піску. Розрахуємо густину. Повторюємо дослід скляними намистинками.
Занотуємо результати до таблиці. Після завершення роботи запишіть, будь ласка, висновки. Порівняйте результати густини для твердих тіл та сипких речовин з табличними даними, що їх ми можемо знайти у мережі інтернет. Рефлексія. Оцініть ефективність використовуваних методів. Визначте труднощі, з якими ви зіткнулися, і способи їх подолання. Подумайте, як можна покращити точність вимірювань у подальших експериментах. Сподіваюсь, ви гарно досягли мети роботи. Отже, бажаю вам успіхів у вивченні хімії і до нових цікавих навчальних досліджень.